Не втратьте радості Христового Різдва. Комусь у очі подивіться ніжно, щоб ще одна розквітнула душа, скажіть їй слово про Ісуса втішне. Не втратьте радості Христового Різдва і витріть сльози з очей згорьованих ближніх, а щоб образа назавжди пішла, подумайте про себе і про вічність. Не втратьте радості Христового Різдва, нехай про неї вам дитя розкаже, в очах якого неба чистота, а в серці завжди невимовна радість. Не втратьте радості Христового Різдва, комусь подайте руку допомоги, в душі хай буде думка лиш одна: усе робіть, як робите для Бога. Не втратьте радості Христового Різдва, старайтесь, щоб нікого не минути, цінуйте тих, у кого сивина, щоб мудрість слова ми могли збагнути. Не втратьте радості Христового Різдва, всі ворогу всміхніться щиро-щиро, нехай буде ваша доброта і покаже йому шлях до миру. Не втратьте радості Христового Різдва, блукаючим вкажіть на шлях спасіння, до немовляти покажіть їм шлях, який веде у Вифлеємські ясла. Не втратьте радості Христового Різдва, нема любові, поспішіть до ясел, щоб там зігрітись знов могла душа небесним світлом, бо зоря все ще не згасла. Не втратьте радості Христового Різдва, нехай ця радість поширюється і іншим, нехай сумні серця усі утішить, щоб всі єднались радістю Різдва. Не втратьте радості Христового Різдва. Амінь.